Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини. Я Анжела. Сьогодні трошечки погуляємось по саду. Сьогодні така погода у нас похмура, трошечки моросило. Дощу нема, не люблю таку погоду. І дощу нема, і робити нема що. Бур'ян рвати неможливо. Пішла рвати з голими руками, бо все мокре. Гляньте, дощик пройшов. Бачите, все таке от мокре-мокре. Нарвала свиням буряку, помила. А вони зарази стоять, носом крутять, чекають бур'яну. Ну, не можу сьогодні рвати. Мілок. О, китюня біжить. Кавунчик наш росте, такий вже гарний. Поливається, буде не сохне, не в'яне тут. Тьфу-тьфу-тьфу, буде наш кавун. А диньки там в кінці городу вродили, шість штук точно є. Вже такі гарні, понаростали так швидко. І сьогодні так тихо, бо з завтрашнього дня починаються у нас знову вітри. Сьогодні тихо-тихо зовсім. Тако трошечки-трошечки дерева ворушаться щось там. Гляньте, як позацвітали деревовидні гібіскуси. До речі, є лишки. Я вже повідправляю на цьому тижні всі. І е, десь на вихідні зроблю відео, покажу, які лишаться. Це вже замовлення всі відправлю, ті, що замовляли, а лишаться ще трошечки. Так що буде пропозиція, буде точно бусковий, бусковий, е, махровий. Лишаться ще. От тихо так зараз взагалі. Яка погода чудова. Дивіться, дюк де Брабант який. Колись купила живець за двісті гривень. Це було дуже давно, тому що вже деревина, гляньте, яка оце ось стовбур з неї ось. Їх тут три скручених, але це саме ось це живця виростила. Колись отакий живець. Ну, їх кілька було, я купила десь штуки три, один прижився. От, вважайте, що один за шістсот гривень було. Було дуже дорого, але я купила, бо хотіла. А вкорінені взагалі там були баснословні гроші, тому купувала живці. <laughs> А ці, ну, вибігли вперед і лягли, чекають уже. О, парочка, брат і сестра. Клеродендрум квітує. Правда, агресор. Ну, ось тут на стежках, де вибиває, ось тут оце все забризкую.
Це клеродендрум, бачите? Троянда. Тут он дозабризкувала трохи, посохло, ну, потрошечки, потрошечки починаю виполювати. Ну, сьогодні он не можу. Дивлюся, тамарикс зацвів вдруге рожевий. Ой, білий там пускає. А душно так, слухайте. <laughs> Що, кицюня? Всюди равликів скільки повзає, страшне по дорозі. О, жаби зразу в воду поскакали. Глянь, такий гранат гарний. Калина. Розповідала колись, чоловік працював, ой, це було дуже давно, років, мабуть, вже біля тридцяти назад. Чоловік працював, що у нас тут в Ізмаїлі була П М К така організація. Чоловіку начальник дав калину. Ну, та вже калина пропала, давно відбила знизу. Це у нас така згадка про цю людину. Він вже й помер давно, а згадка про людину лишилася. Так як кентрантуси не обрізала, і він цвіте собі, от все літо цвіте, бачите, випускає нові гілочки. Правда, скажу, що самосіву буде багато, доведеться виривати. Тут питали за цей кущ, це граціела, отакий величезний, бачите, стоїть він не підв'язаний, стоїть, ну вже починає також трошечки лягати, бо дуже великий кущ вже, будемо восени точно доведеться ділити його вже. Хочеш, не хочеш, еріантус. Тут росте теж давно у нас на цьому місці. Ой, вчора рвала персики, трошечки є наспіло. Тут поливається у мене. Ого, треба переставити шланг. Тут ще не дополяно у мене. Обрізала тис ягідний, бо вже такий величезний вимахав, підрізала його трошечки.
А тут це доріжки треба пройти і забризгати. Думала сьогодні, та якраз тиха погода, але моросить дощик, ну наче після обіду обіцяють нам сонечко. Як вийде сонечко, то буду обробляти. Дивіться, магнолія це я купила в цьому році. О, бачите, повинна бути така. І вона вже з бутонами буде цвісти ось. Бачите, побачимо, така вона по сорту чи ні весною. Це вже цвіточні бруньки. Ось тут вчора зривала персик. Господи. Ще трошечки он там, бачите, лишилися. Ну, ще не дуже стиглі в цьому році, так що родив персик, бо дуже такий, господи, неврожайний рік. Тут ось виполюю. Тут у мене чимерники ростуть, поливаються, ось бачите. А там дєбрі, там у мене малина заросла, ну буду обрізати разом з бур'янами і все викидати. Обривала тут, полола, обривала листя на цей кущ винограду. Гляньте, скільки тут грон. Вон туди пішло. І сюди оце тут обривали, щоб він стиг такий. Це столовий, столовий сорт, не знаю назву, ми у тітки моєї взяли. Ключки такі, ну ми кажемо ключки, це такі от палички. Посадили, це виростили. Ще один такий є біля входу. Зізіфус. Такий не дуже рясний в цьому році, в тому році був обліплений. В цьому році не дуже багато, ну вистачить. Он. Бачите, який. Вчора його поливала. Тут теж ось кущ винограду, це один кущ росте. Дивіться, скільки на ньому грон. Це шардоне, з якого ми робимо біле вино. Ой, мілок мене переганяє. Оце все, дивіться, оце все, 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 все. <laughs> Я аж туди пішов, оце один кущ. Це чоловік пустив. Дивіться, скільки тут винограду з одного куща. Я аж туди пішов, воно. Бачите, це все один он. Оце корінь он там. Це вчора тут обривала листя, гляньте, вчора обірвала, вже сьогодні сухе повністю. Дивіться, скільки грон.
І там у нас ще на, на бесідці біля хати теж такий сорт тьфу-тьфу-тьфу урожайний. Ой, а слива в цьому році просто обліплена теж. Буде що поїсти, і компоти. Пішла сюди, хочу показати кермек вам. І ця купа наша. Возимо сюди все, що обриваємо. Тут теж грацієла. Це кущі, тут було просо. Ну, ми його зрізали, тому що воно геть лежало на землі і тут нічого не було видно. Обрізали його. Ну, на осінь то буде відкопуватись не страшно. Вон поливала, ще трошечки треба ось долити. І буде грацієла. Оту, ну, ту вже будемо просто викопувати, ділити величезний кущ, а це піде на продаж. Будемо відкопувати, відкопувати. Такі кущі величезні понаростали. Кермек хочу показати, дивіться, який. Це цей, що в природі росте. І чомусь іноді гілочки буває, висихають, гляньте. Якби було сонечко, тут би стільки метеликів було, бджіл, осів, всяких, всяких лі-, літаючих. Цей гранат у нас якийсь міленький. Перший рік дав урожай. Якийсь некрупний геть, ну побачимо. Це перший рік все-таки. У нас теж слива. Ну, ми її вже доїдаємо. Вона не крупна, не відстає від кісточки, але така смачна і колоновидна. Бачите, така не займає багато місця. Я її обрізаю кожен рік, так обрізаю дуже. І слив дає кожен рік, вистачає поїсти ще й на компоти. Хурма. Це у нас ось айва росте. Щось у нас агрус в цьому році геть посох, такий страшненький. Вон, бачите, проходила оприскувала берізку, але не вся висохла, доведеться. Я ж кажу, ще треба проходити по стежкам, тут берізку цю кропити. Дивіться, меморі. Але намок і не такий білий, а такий трошечки е- тілесного кольору додається. О, по меморі видно, що вітерок.
І айва наша. Ну, ми кажемо гутуля. У нас тут кажуть гутуля. Буде хоч чого компот крутити. В цьому році, до речі, ось у нас, о, вже починає сипатися, потім збираємо. Ой, он ще одна. Варимо в кашах свиням, щоб не пропадало даремно. Це яблуня, це у нас сіянець. Цей сіянець у нас там ростуть дві деревини, вірніше, вже одна пропала. Голден, жовтий, оцей був такий гарний яблук. Деревина всохла, а під нею, і там червона росте, червоний сорт осінній. І були сіянці. Ми це посадили, і ось оце вже вимахала деревина. Зірвала в цьому році одна, одне яблуко, було дуже гарне, пахуче. Ну, пішло в компот. Стремія ця, що великий кущ ще цвіте. Буду обрізати в цьому році восени на живці і поріжу, обріжу її так, залишу вище. Хочу таку її деревиною випускати. А де другий брат твій? Ага, вон. Чекаю, чекаю на пампаску. Дивлюся, вже ось стріли повипускала. Бачите, ось. Це вже буде цвісти. Це повинна бути рожева, по ідеї. Юка клюєвидна наша. Друзі, дивилася ем, квіти у Марічки, чи, здається, квіти у Марічки сайт. Дивіться, вона з'явилася двісті п'ятдесят гривень, з'явилася ця клюєвидна юка. Хто хоче собі, замовляйте. Є в продажу. Бо я думала, чи купити собі ще, чи не треба. Так тихо. І, до речі, яблуні декоративні. Хто ще хоче, дивіться мене відео, десь я недавно я знімала саме, розповідала, які у мене є сорти, показувала, як вони виглядають, ну, самі яблучка. Ігор Починок у Фейсбуці, там є написано номер телефону його. Зараз у нього дуже великий вибір яблунь, так що купуйте. Людина добросовісна, Вже мені писали, що вже не, не, не один підписник мій брав у нього, замовляли рослини, дуже задоволені залишилися. Так що, друзі, хто хоче декоративні яблуні, у нього великий вибір. Він займається цим. Там, я не знаю, сортів, мабуть, тридцять є. Я ж кажу, ще махрові сорти. Один махровий з'явився новий. Я вже замовила собі на осінь нові, не знаю, штук шість, <laughs> мабуть, яблунь і одну грушу ще декоративну. Це в мене ось декоративна росте, але ще ні разу не цвіла, не плодоносила, не знаю, повинні бути якісь маленькі грушки. О, обігнав і ліг чекає вже. <laughs> Вон тут думала сьогодні досапувати, а куди вже все. Вчора ось тут цю клумбочку трошечки прополола, просапала, поділила дороніку махровий в мене. Це такі жовтенькі ромашечки, хто не знає, але він у мене махровий. Ось тут лишила. Ось тут повністю, тут було так от ряд, тут туди далі викопала все, тому що на сонці просто все висихало, друзі. І посадила ось сюди, поділила, посадила цілий рядочок. Так що, якщо вкоріниться, то на весну будуть. Ну, повинні вкорінитися. То тут я можу половину всього продати. Ось тут прямо сухі кущі були. Ось все посадила, вчора все залила тут. І відділи, і посадила трошки в горщики. Такі були ділянки, що відділялися. Ось в горщиках дванадцять штук якраз буде. Це вже замочилися. Завтра їх викладу в ящик. І на осінь будуть трошечки. Друзі, поки тут я не знаю, так гарно, така вже серединкою, дванадцять штук є. Деревовидна півонія. Я поділила її, виявилось більше, ніж замовлень. Ну, скажу, що одна, дві, три, чотири замовлення. Ну, три штуки точно є ось по сто гривень. Ось, бачите, як горщики посадила. Тут, бачите, є ось або дві гілочки, ось, бачите, такі ось є дві, або тут бруньки вже є, дві-три бруньки он є. Так що ось деревовидна півонія. Вона така біла з рожевим, біло, біло-рожево-бускова така, не махрова, проста. Хто хоче, ось є. Це вже я зробила. Ну, дороніку. О. Що, вже все справилася, загрібаєш, нюхаєш, бо вчора тут рила та пахло мені під носом. Хтось з вас уже впорався бігом.
Так що на весну ось буде доронікум ще махровий. А ті кущі, що лишилися, ще буду ділити. Ну, ну якщо не встигну, то нічого страшного. А, встигну, поділю, не встигну, на слідуючий рік буду ділити. Тут ще є кущики. Ну, це кусочок залишився, не прополола, не просапала. Думала, це сьогодні закінчу, але он бур'янці лишилися. Вже так і буде. Це що хотіла сказати, що трошечки доронікум на осінь буде. І деревовидна півонія є, хто хоче. Цей город вже чистий у мене. Лишилися там квітники. Тут ось знову була обрізала пенстемон червоний, знову випустив, знову цвіте. І вже десь відцвівся, ну, більше поки трогати не буду. Тут така у мене ділянка. Гарні кущі вже понаростали. Буду викопувати з ґрунту. Перед відправкою буду заливати і викопувати отак от цілими кущами, хто хоче. Вербена бонарська. Полола, полола, і один кущ і вирвався. І, ну, викинула його, бо він взагалі був такий не, ніякий. Ну і, по-перше, вона небагаторічна, а ці три кущі дуже гарні залишились. Он сипеться на землю, цвіте. Скільки тут квіточок на землі, он до бускових цих. Ну, маю надію, що й насіється тут, бо вже бачу ось, бачите, ось починає відцвітатися. Попробую зібрати ще насіння. Вон буряк свиням рвала, такий вже бравий буряк. Почну з наступного тижня, ще цей тиждень відправляю, дивлюсь, похолодання йде навіть у нас, там до тридцяти градусів всього в день. І вночі там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять вже буде таке похолодання, так що почну потрошечки висилати. Почну із злаки трошки. Ну, я ж казала, в кого, е, в кого тільки міскантуси, пенісетуми ще в кого такі, що не розпустилися. Наприклад, Red Hat є, там я знаю, де він в мене росте. Якщо тільки Red Hat, Маудрі, в кого Маудрі, друзі, доведеться чекати, бо ще от він якийсь пізній, цей пенісетум Маудрі. Проса Heavy Metal, це з того року лишилися великі такі, їх позв'язувала в снопи, бо вже аж лягали. Ну і наш Меморі сьогодні не такий білий після дощику.
У кого гібіскуси, друзі, буду е, висилати пізніше. Мені треба, щоб вони хоч трошки повідцвіталися і зібрати трошечки, хоч трошечки насіння з них. Вони тільки-тільки починають відцвітатися. Вон так. Вірніше, відцвітаються, але от бачите, скільки багато цвіло, от навіть цей сіянець, жодної коробочки не зав'язалося, жодної. От так і тут, ось бачите. Можливо, із-за того, що дуже спекотно було, можливо, за цього він відцвітався і осипався повністю. Бачите, відцвівся, все, коробочка все пуста зовсім. Тут трошечки рилася, повисаджувала цибулькові. Куди ви побігли? О, підемо до динь, похвастаюсь. Я вже розповідала, самі зійшли, навіть уявлення не маю, звідки вони взялись, але є. Я це вже коли вчора чи позавчора дивилася тут. Ось гляньте, які дині вже. Ось одна виглядає. Так, тут у нас дві. Більша і менша. Це у нас вже три. Ось тут дві. Ой, одна вже навіть хоче жовтіти. Он. Три, дві, п'ять. П'ять. Ось ще одна маленька. Ось вже починає ж... А, миша виїла, зараза. А диви, піду свиням це кину. От тобі сюрприз, а я рахую, все однієї дині нема. От гадіна. Це наче лишилося п'ять, значить. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ні, дві, чотири, шість. Шість є. Це сьома була все. Це була сьома. От зараза з мишою. З'їла диню. Так, це у нас новий еріантус, до речі, теж від Ігоря Починка. Побачимо, він стрілки випустив, так що буде. Побачимо, він повинен відрізнятися від мого еріантусу.
Так. Ось цей новий розпускається такий рожевенький, гарний, низенький. Да, я думаю, що це один і той же сорт буде. Он, у них і листя геть однакове. Теж розповідала, це мої сіянці нові. І тут ось сіянці нові, тонесенькі, тонесенькі мої. Так, пішли ми, треба включати полив, бо завтра не буде коли знімати, завтра треба готувати посилки цілий день. Гляньте, випускає. Господи, як тебе звати? Полівічка. Бачите, які тут випускає такі, вони рожево-бускові такі мітьолочки ці гарні. Це мої сіянці такі були малесенькі, думала б не зацвітуть. Більше то повисаджували в пляшки, а це, думала, цвісти не будуть зовсім, навіть он з бутонами ще. Так, ну все, друзі. І хочу... Дерен почав червоніти. Чого він почав червоніти? Це він що, вже окрашується на осінь так гарно. Гарний сорт десь. Я шукала його назву, бо виростила його із живця, це теж розповідала, в липні місяці у нас онуці був рік, їй зараз уже шість. От я, був, коли був її рік, взяла у знайомої там е, живці, теж три штуки було. Один прижився в мене. І оце виріс дерен за, ну, вважайте, за п'ять років живця. Ось такий кущик гарний. Він у неї такий величезний кущ, мені сподобалося, що він такий от яскравий. І бачите, на осінь вже якийсь стає. Теж гарний. Вчора тут ще навозила трошки землю, рівняла. Все, пішла кормити свиней динею. Отак. А мали б їсти. Так на одну буде менше. Так, все, друзі. Треба підключати полив, тому що з дощу толку ніякого. Тільки намочило все. Німфеї.
Ой, співає, як у нас на днях десь повинні лупитися курчата. Це з тих кучерявих, з наших з нових вже квочка сидить, ось має десь через пару днів починати лупити. Побачимо, що ж там за ціплята такі будуть. Цікаво. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Ну, знаєте мою коронну фразу. І всім пока.